Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру, що проходить у Ташкенті. Сьогодні на черзі поєдинок п'ятого туру, в якому наш гросмейстер грав чорними проти значно молодшого азербайджанського гросмейстера Ніджата Абасова. D4 зіграв суперник Іванчука, кінь F6, кінь F3, G6, G3 і B6. Після слон G2, слон B7, C4, C5. Нагадаю, що ця ж позиція виникла в партії Василя Михайловича у третьому турі. Узбекистанська шахістка Тохірджонова зіграла 2-0, і після слон G7, кінь C3, розмін на D4 Василь Михайлович отримав дуже еластичну позицію, яку відмінно трактував, врешті-решт здобувши перемогу, поки що єдину на цьому змаганні. Але в даному поєдинку білі зіграли більш принципово, захопили простір в центрі, зігравши d5, у відповідь чорні зіграли b5. Звісно, якщо білі заберуть пішака, то чорні підуть а6, переходячи до одного з варіантів прийнятого гамбіту Бенко. Але Абасов зіграв інакше. Він зробив коротку рокіровку і після слон G7 тура Е1 БЦ захистив пішака d5 ходом Е2 Е4. Іванчук зіграв d6 і після кінь БД2, 2-0 кінь c4 білі відіграли пішака. На дошці утворилася типова для волзького гамбіту позиція з одною лише відмінністю – зайвого пішака у білих немає. Кінь БД7 зіграв Іванчук, слон Д2, кінь G4 і ферзь С2. Чорні грають слон А6, загрожуючи розмінятись на С4 і виграти пішака Б2. Тому тура А Б1 і після розміну на С4 вилка кінь Е5. Відбувається розмін однієї пари коней, і після відходу ферзя на С2 пішак С просувається вперед. Тут хід F4 з нападом на коня є передчасним, тому що чорні зіграють кінь D3, не лише нападаючи на туру, але й загрожуючи неприємним шахом по діагоналі G1 А7. Тому слон С3 зіграв Абасов, він готується до розміну чорнопольних слонів, тура С8 і після тура Е2, ферзь Б6, H4 грають білі. Іванчук ставить туру на С7, король H2 і все ж таки гальмує крайнього пішака суперника, граючи H7, H5. Тут білі цілком могли зіграти F4 і після шаху відійти королем на H3, тримаючи приблизну рівність. Але Абасову дуже не подобався цей чорний кінь, тому він вирішив розмінятися на Е5. І партія перейшла до мітельшпільної позиції з різноколірними слонами. Білі грають F4, слон D4 і Е5. Тура B8, грають чорні.
У цій позиції білі на Е4 могли поставити слона з метою або відразу побити на G6, руйнуючи королівський фланг суперника, або попередньо підірвати пішакову структуру ходом Е6. А у випадку подвійного взяття на Е5 білі все ж таки забирають на G6, тут відкритий напад на слона чорних. Тому краще забрати з шахом на G3, а потім побити на G6. І партія в цьому випадку переходила до чотирьохтурового ендшпілю, який є абсолютно рівним. Наприклад, тура Е6, король F7, шах, король G7, тура F Е1. Тури суперників максимально активні, і це є передумовою до швидкого знищення пішакового матеріалу. Але в партії на Е4 став білий ферзь. Чорні зіграли С3, користуючись зв'язкою пішака Б2, білі грають Б3, і тепер у чорних сильний прохідний пішак у таборі суперника. Ферзь А6 грає українець, ферзь С2 і після тура Б4 тура Б Е1. Король G7 грають чорні, слон F3. Білі грають по білих полях на королівському фланзі, чорні ж по полях чорного кольору на фланзі ферзовому. Ферзь А3 зіграв Іванчук, Е6. Можна було забрати пішака, але після тура Е6 під подвійним нападом пішак G6. Тому треба грати слон F6, далі слон Е4, все одно напад, ферзь Б2 і взяття на G6. Забираємо, б'ємо, тура D4, але у білих все добре. Вони грають король G2, після відіграшу пішака з боку суперника ставлять короля на F3, далі туру на Е2 і на дошці, як і раніше, рівність. Та Іванчук відразу зіграв ферзь Б2 і після взяття на F7 розмінявся на С2. Чорні не поспішають бити пішака F7, він і так приречений на загибель, тому спочатку грають А5 і після слон Е2, білі прагнуть поставити слона на С4, А4, слон С4 і нарешті король F7. Король G2 грає Абасов і після взяття на Б3 забирає слоном. На дошці створилася дуже міцна позиція, в якій ані у білих, ані у чорних немає конкретних точок прориву. Потужний прохідний пішак чорних надійно блокований. Інших варіантів активізації у Іванчука немає. Слон F6 грає українець, король F3, тура С, Б7 і тура Е4. Тут можна було пожертвувати якість на Б3, але в такому випадку чорні лише тримали рівність, без якихось мінімальних шансів гри на перемогу. Тура С4, тура Б2 розмінялися, тура Б4, і чорних очікує довгий та пасивний захист. Тому Іванчук вирішив зіграти король Е8, розмін однієї пари тур, тура Е2, слон Д4, король Е4, відкритий шах король F3, і суперники знайшли можливість повторити позицію тричі. Слон Д4, слон F6, Слон d4, король e4. Тут шахісти підписали мирову угоду. Ось така партія. Іванчук в міттельшпілі мав певний тиск на позицію суперника, але чогось конкретного тут не було. Все ж таки Абасов грав дуже уважно і втримав нічию. Таким чином, після 5 турів в активі нашого шахіста 2 очки. І на даний момент Василь Михайлович посідає 6-ту позицію. Попереду ще 4 цікаві партії і сподіваємось, що у другій половині змагання український гросмейстер покращить своє турнірне становище. Якщо це відео вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до побачення!